Я на стенді Paikka і хочу вам показати неймовірні новинки. Ця команда просто супер, вони найкращі, просто найкращі. І я вам покажу новиночки. Нові комбезики в нових кольорах. Подивіться, яка краса. Це легкі осінні весняні комбезики. Е, Раніше вони були, пам'ятаєте, такого хакі кольору і дуже такого лимонного. Зараз будуть рожевого. Е, Нові ось такі жилетики, кофтинки. Це взагалі, ой, рука труситься, це взагалі моя любов. Е, Це новиночка, яка також скоро буде в Mikki Family і Кепі. Новий одяг для людей. Тут нові кольори. Так, ще покажу ось тут. Боже, ці е, нові Лео, це просто любов. Це просто любов. І новий зимовий комбез. В новому кольорі, е, не чорний, не блакитний, а ось такий гарний. Тедіки. Тедіки будуть ще в нових кольорах, і я вас дуже порадую ними. Вони дуже класні. І це також новиночка. Також все скоро буде в Mikki Family. Очікуємо ще нову амуніцію. На жаль, вона ще не приїхала. Вони змінюють а, абсолютно кольорову гаму, міняють, хочуть, щоб в них були новинки. Тому скоро все вам покажу. Сподіваюся, скоро все отримаємо.